Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене перша закупка в 2025 році. Тут таке трошки побутового, трошки продуктового, все потрошку, що потрібно було. Попідбирала додому, тому що завтра вихідна, буду прати. Почну з прання. Закінчився в мене пральний порошок і закінчився в мене кондиціонер. І загалом то йшла я за цим, за ними і ще за картоплею. Але, як завжди, все пішло не по плану. Сьогодні, допоки була на роботі, заходила в Аврору, купила собі дезодорант, тому що мій вже закінчується. Ось такий Рексона, свіжість душу, 59 гривень, здається. І ще там само я купила два корма. Панкіт по 10 гривень вони зараз. Що тут у нас? З соковитою яловичиною в соусі і кролик в соусі. І ще з магазину взяла палку ковбаси, така добротна паличка, 120 гривень. І взяла сирну ось таку намазку на бутерброди завтра на сніданок. Ось так от 30 гривень. І далі я заходила, тільки що з дітьми ходила на шопінг, заходила в Єву. Ось такий кондиціонер, до речі, з пляшки досить приємний аромат, 34 гривні він коштує. І брала я там, ще що я там брала? Ага, жіночі штучки по 41 гривні взяла нічні, найоптимальніший варіант. І взяла ось таку умивалку. У мене була голубенька, такого блакитного кольору. Ми її використали, нам сподобалось, в порожніх пляшечках вам розповім про неї. Взяла ось таку і ще синю, також на пробу. Не знаю, також залишу вам відгук. Дуже бюджетні. Зараз по 30 гривень вони коштують. Я купувала попередньо, здається, по 40 з чимось. Ну і далі йде закупка вже продуктова. Це в мене був екомаркет. Купувала я в екомаркеті. Перше це батон, ось такий український, по 450 грамів. Тут написано по 15 гривень 29 копійок. Такого дешевого батону я вже давно не бачила. Далі, що це таке? Далі це ось така мівіна, не гостра. 17,80 це за дві штуки, 8,91. Це ось такі у мене дві, і 8,90 також ось така ще гостра. Це діти інколи в мене полюбляють, син не гостру, донька гостру. І я взяла ще одну, може і я ще захочу собі. Далі майонез Оліс чудовий. Буде завтра в мене другий заход горохового супу. Тому що перший я зварила вчора, і мені його перекинув каструлю на пол кіт. Тому завтра буду знову варити гороховий суп. Єдине, в чому я люблю майонез, це в салатах і в гороховому супі. Все, більш ніде. Тому і взяла невеличку пачечку, щоб не росла п'ята точка, виключно для супчику.
Далі пральний порошок Грюнвальд по 28,50. До речі, у них в екомаркеті найдешевший пральний порошок. В Аврорі він 39, в Єві взагалі його в стаціонарному магазині не було. В червоному маркеті щось там також за 35, здається, чи скільки гривень. А тут 28,50. Взяла один, ну не знаю, треба було, звісно, більше брати. Треба було хоча б дві штучки взяти, але вже ну добре. Закінчилася в мене вівсянка, вівсяні пластівці. Я взяла ось такі справи. Тут скільки? 500, ні, 300 грамів об'єм. 20 гривень 65 копійок. Далі мандаринки, у них по акції були. Боже, і чек тримати, і знімати незручно. По 69,90 тут у мене, боже, на 73 гривні 40 копійок. Коротше, я по грамам не бачу, камера не фокусує, не хочу вам крутити його далі. Я вже забула, як ці закупки знімаються за стільки часу незнімання. Далі, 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 далі. Ванілін. Завтра будемо млинці смажити. В мене спортилося молоко. Вже тепер воно кисле молоко. Куди його? Правильно, в млинці буду смажити, взяла ванілін. 4 гривні 5 копійок. І гороховий суп тьотя Соня класичний 24,99. Також взяла. Яблуко сортове 37, на 37 гривень, а ні, кілограм 37 гривень 90 копійок, я взяла на 28,96. Кожному по яблучку. Якось так захотілося. Далі крупа гречана. Крупа гречана 31,40, тут на 34 гривні 35 копійок. Також у мене вона закінчилася, і завтра я планую варити гречку. Нектар, ось такий мультифрукт, це попросив чоловік, 34 гривні 90 копійок він коштував. Далі по лимонадам. Напій Бонбуасон. Ми обирали між узваром і байкалом. Я люблю більше узвар, донька любить більше байкал. Ми взяли спочатку узвар, пити захотілося, ми його попробували, надпили трошки, <laughs> доньки не сподобалось. Я вирішила узвар забрати собі, тому що мені він сподобався, вона собі взяла байкал. Тому тепер у нас купа лимонадів. Але на декілька днів те, що треба, не будуть мене тероризувати постійно чаєм. 39 гривень 90 копійок за 2 літра. Це за узвар. І де він? І де він, і де він? Байкал 39 гривень 90 копійок також коштує. Далі картопля в мене закінчилася. Закінчилася картопля. Вона по 27,50 на 49 гривень, 48 з мілочю. Вона, звісно, така мілка, ніяка, але я зрозуміла, що в мене дві картоплини вдома, а завтра потрібно щось готувати. Тому вибрала собі так небагато, скільки там вийшло його Кіло 770, мені якраз вистачить. Далі борошно, також у них на вагу і досить непогане, вже не вперше я беру. Воно коштує 16 гривень 90 копійок на 21 гривню 19 копійок. Олія олейна 65 гривень 90 копійок. А ще був у мене батончик Марс, це для чоловіка, я вже віддала, 24 гривні 59 копійок. І загалом покупки в екомаркеті мені обійшлися в 568 гривень. Ось так от. Нібито нічого не купила, а гроші, як завжди, залишила купу. Ну, такі зараз часи. Це я ще не брала золоті яйця, хоча вони почали вже дешевшати. Ось так от. Всім вдалих покупок, дівчата. Всім всього найкращого, успіхів вам у новому 2025 році, заробляти мільйони і мирного неба. Найголовніше – здоров'я і мирного неба. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!